Сьогодні, розпочинаючи черговий навчальний рік, ми, напевно, маємо прозвітувати про свою роботу за рік пройдешній. дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий навчальний рік для нашого навчального закладу в цілому був успішним. Ліцеїсти-випускники успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. п'ятдесят відсотків випускників продовжують здобувати вищу військову освіту у вузах сектору безпеки України. дев'яносто вісім відсотків випускників продовжують здобувати освіту в навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації. Ліцеїсти закладу в черговий раз стали переможцями всеукраїнської спартакіади серед військових коледжів, ліцеїв та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. В цьому році вперше ліцеїсти стали також переможцями всеукраїнської спартакіади з допризовної молоді серед всіх областей нашої держави. Навчальний заклад вперше за свою історію став кращий по рейтингу якості здачі зовнішнього незалежного оцінювання серед аналогічних закладів України. Всі ці здобутки стали можливими завдяки роботі наших вчителів, офіцерів. Ну і, напевно, сьогодні варто сказати про ті умови, які ми сьогодні бачимо на цьому спортивному майданчику і, до речі, не тільки. В цьому році наша влада від розмов про важність і необхідність підготовки захисників вітчизни розпочала реальне фінансування цього процесу. Я розумію сьогоднішню ситуацію в державі, я розумію можливості держави, області, но те, що цьогоріч вкладено в розвиток навчально-матеріальної бази, це, я можу сказати, вперше за всю історію навчального закладу. Крім цього спортивного комплексу, в жовтні місяці ми здамо спортивний комплекс, який знаходиться поруч, в якому буде спортивний басейн двадцятип'ятиметровий на чотири доріжки. Ми завершили реконструкцію навчального корпусу. Ми фактично придбали необхідні засоби навчання і з першого вересня зможемо перейти на більш сучасні технології навчання ліцеїстів. Шановні батьки, ви віддали своїх дітей в наш навчальний заклад. Заклад, який є специфічним по своїм задачам, по своїм функціям і по своєму змісту. Дозвольте мені подякувати за те, що, незважаючи на ті події, На Сході, які сьогодні відбуваються в нашій державі, ви цілеспрямовано, я сподіваюся, усвідомлено віддали своїх дітей для того, щоб ми їх готовили основам військової справи. І я вас запевняю, що керівництво навчального закладу, офіцерський склад, педагогічний склад буде робити все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб з цих дітей зробити гідне майбутнє нашої держави.
Визначний рік двадцять п'ятої річниці незалежності України частина молодих людей вперше одягне форму, відчує відповідальність разом з тими, хто сьогодні їхні друзі, брати, батьки боронять країну. Одні на фронті, а інші в учбових класах, здобуваючи знання і готуючись стати гідними захисниками вітчизни. Два роки тому, під час початку Дня знань перед ліцеїстами, ми з начальником ліцею говорили про те, що влада зробить все, аби підняти матеріальну базу одного з найкращих учбових закладів України. І ви сьогодні бачите реальні кроки, які були зроблені керівництвом ліцею, державним і місцевими бюджетами, а це значить нами з вами, платниками податків, підрядними організаціями. І повірте мені, не стидно сказати, що це зробила громада, тому що спільними зусиллями ми повинні зробити з вами ще більше. Побудувати гуртожиток, зміцнити спортивно-технічну базу, але саме головне – закласти в ваші душі, в ваші серця впевненість в тому, що ви зробили правильний вибір, ставши учнями військового ліцею. Тож нехай в цей день знань впевненість буде разом з вами, відповідальність за перші кроки в ліцеї, почуття локтя і почуття відповідальності за ваших побратимів, друзів, ті, хто, закінчивши ліцей, гідно несуть службу в Збройних силах України, в спецпідрозділах, продовжують навчатися в вищих учбових закладах, гідно служать Україні. Вітаю вас з цим святом! Бажаю вам успіхів, здоров'я і натхнення. І, звичайно ж, Божого благословіння у всіх ваших праведних ділах. Святом вас! Слава Україні!